Другий тайм стартує у протистоянні Микільської Слобідки 2 та ФК «Атлант». Це третій тур у дивізіоні Сілвер. 1-0 рахунок саме такий у нас після першого тайму. Наприкінці стартової 20 хвилинки відзначився Сухов на 19-й хвилині, якщо бути максимально точним. І в цілому от результат другої команди Микільської Слобідки, підсумок першого тайму за своїм результатом повністю повторює проміжний результат у поєдинку першої команди у відборі до Суперліги Ліги Голд. Той поєдинок завершився буквально за кілька хвилин до старту цієї зустрічі. Микільська Слобідка зустрічалася із Тозо. І тоді теж було 1-0 після першого тайму, але втримати переможний результат першій команді не вдалося. В підсумку нічия 1-1 була зафіксована. Зараз поглянемо, чи хоча б другій команді вдасться втримати чи розвинути свою перевагу. Все-таки в першому таймі Микільська Слобідка 2 володіла ініціативою, грала першим номером. Достатньо моментів створили блакитно-білі. Тільки в другій половині тайму «Атлант» почав нарешті відповідати гострими контратаками і теж мав свої шанси. Але наприкінці 20 хвилинки саме Сухов А рахунок відкрив, тож маємо 1-0 і поглянемо, чи зміниться якось характер цього двобою, чи зуміють чинні чемпіони третього за силою дивізіону переламати хід зустрічі, перехопити, можливо, ініціативу. Масюк у свого ж влучає Ігнатенка. Перетятько. Перетятько на хід собі прокидає. Тут Германчук страхує свого партнера. Сухов. Перший фол в другому таймі. Помиляється у цьому епізоді Сергій Волошин. 4-3. За фолами було у першому таймі 4 порушення правил в Атланта, 3 у Микільської Слобідки 2. І от у другому таймі теж із порушення правил розпочинають представники Атланта. Масюк біля м'яча. Капітан розігрує з Перетятьком. Перетятько пробиває. Оруджев в черговий раз рятує свою команду. От скільки вже сейвів здійснив Ільхам Оруджев, якби не він, Атлант би зараз уже поступався з різницею, напевно, в 3 голи щонайменше.
Бегай, бегай, Валер!
А Володимир Щур з м'ячем. Сухов. Масюк. М'яч виходить за межі поля від Сухова. Пономаренко п'ятою намагався підключити Дмитра Штомпеля. Дотепна передача, але суперник прочитав. Масюк зараз контратака Микільської Слобідки. Ігнатенко не зміг опинитися першим на м'ячі. І більше того, сам Ігнатенко тут правила порушував. 1-1 за фолами.
Про той поєдинок, який уже було зіграно сьогодні в рамках цього туру у дивізіоні Сілвер, ми згадали про перемогу Вишгорода в першому матчі сезону для себе над МФК «Прямий» з рахунком 5-3. Зараз Пономаренко має момент. Пономаренко не зміг все ж таки переграти у цьому епізоді кіпера. Другий голкіпер у складі Микільської Слобідки Закревський досі залишається на лавці запасних. Володимир Щур, а воротар першої команди, досі у грі і захищає останній рубіж своєї команди. Дмитро Штомпель. Штомпель. Штомпель тут проти кількох суперників. Штомпель. А з останніх сил уже намагався віддати передачу, але пас вийшов неточним. Зараз вкотре вже захоплюють контроль над м'ячем футболісти Микільської Слобідки. Аут буде на користь команди у блакитних футболках. Рибальченко продовжує диригувати атаки своєї команди. І кутовий заробляє Воронченко. Рибальченко. Воронченко у центр на Жука. Жук випереджає Оруджева. Пробиває по воротах, але не зумів влучити у ціль. Воронченко.
Не, да я видео загружаю сегодня. Я говорил,
І давайте також згадаємо інші поєдинки, які у Лізі Сілвер сьогодні заплановані. Отож, усі 6 матчів відбудуться саме сьогодні. Це другий поєдинок по рахунку у цій лізі. Наступний матч розпочнеться о 13:05. Орієнтовно Energy Club зіграє проти Атамана. Далі о 14:00 Шевроле протистоятиме ДТЕК після провального старту сезону, після розгромної поразки з рахунком 2-7 тиждень тому від ФК Saints. ДТЕК, нагадаю, обіграв АТЛАНТ у першому турі з рахунком 4-3.
Воронченко підбирає, організовує контратаку. Продовжимо після цього контрнаступу. Кихней не дозволив себе обіграти один в один. Карен Аракелян віддає на Ігоря Штомпеля. Штомпель з гострого кута не влучає. Так от, продовжимо далі знайомитися із розкладом цього туру у дивізіоні Сілвер. О 14:55 новачок першості OnlyFans Team зіграє проти іншого дебютанта нашого турніру, проти Лакерс, але Лакерс один поєдинок уже встигли провести,
Один, два, раз, раз, раз.
перегравши, зокрема, Атаман з рахунком 6-5. Ну а закриватимуть програму цього туру у лізі Сілвер і, зокрема, всього суботнього ігрового дня о 18:40 Ukraine United та ФК Saints. Святі стартували з двох перемог у двох матчах, в той час як Ukraine United, нагадаю, це колишній PM United. Тим часом могли забивати другий гол футболісти Микільської Слобідки. Стійка врятувала Ільхама Оруджева. І своїм шансом відповідає Кихней. Кихней не зумів реалізувати фактично вихід віч-навіч із Володимиром Щуром.
Як Нова пошта, коли-небудь проходить, ти скажеш, що доїхали ми далі, поняв, тому я передаю капітану. І хочемо відзначити кращого гравця минулого сезону міста Львова Руслана. Поняв?
А що, в них перше місце? А, точно.
Ну тільки не кажи, що за поняв? Доїхали просто. Ну, понял, должен быть красиво.
Рибальченко. Вдається заробити право на кутовий. Фактично вже половину другого тайму команди зіграли. А рахунок досі 1-0. Звісно, що футболісти Микільської Слобідки прагнуть уникнути нервової кінцівки. Ось іще один момент. І скільки ж уже сейвів Ільхама Оруджева у складі Атланта, для мене особисто це, без сумніву, найкращий гравець сьогоднішнього поєдинку. Як би цей матч не завершився, з яким би рахунком, Ільхам Оруджев поки що MVP у складі Атланта. Так от, Микільській Слобідці, звісно, потрібно забивати другий, а по можливості й третій гол, аби заздалегідь вирішити всі питання у цьому матчі. А от Атлант, звісно, до останнього намагатиметься хоча б зберігати мінімальне відставання, аби до останньої секунди залишатися у грі і тим самим зберігати шанси.
Очевидно, що поступаючись в один гол у міні-футболі чи футзалі, особливо взагалі не потрібно впадати у відчай, оскільки будь-яка навіть шалена атака, будь-який удар з дальньої дистанції, будь-який рикошет і все на цьому з будь-яким відставанням покінчено. Тому так, Атлант прагне залишатися у грі і команда чекає свого шансу. Інша справа, чи вдасться реалізувати цей момент, коли прийде відповідна нагода. Єгор Масюк розіграв аут із Перетятьком. Перетятько помиляється, ось він шанс, а Ракелян пробиває. Щур на місці. Ігнатенко. Ігнатенко. Удар, поперечина, і м'яч влучає просто у Сухова. Ну ось воно, гольове чуття. Сухов оформлює дубль у нашому матчі. Насправді ще сам Ігнатенко повинен був забивати, але каркас воріт в черговий раз врятував Атлант. І зрештою на 33-й хвилині рахунок стає 2-0. Сухов дубль оформлює, він там навіть не пробивав, в нього просто влучив м'яч і рикошетом від нього залетів у сітку. Але опиняється в потрібному місці в потрібний час. Демонструє гольове чуття Сухов. 2-0 і дійсно нарешті таки Микільській Слобідці вдається подвоїти свою перевагу і значно збільшити свої шанси на підсумковий успіх. На дебютні 3 бали в рамках нового сезону. Германчук, невдалий пас. Галуцький перехоплює. Наступний поєдинок, який, зокрема, нас із вами чекає в програмі сьогоднішнього ігрового дня, це ще один матч відбору до Суперліги Ліги Голд. У нас тим часом пауза у грі, тайм-аут за 7 хвилин до завершення зустрічі бере Атлант. Ну а що ж до того матчу, який наступним відбудеться в програмі цього туру. Новачок нашого турніру ФК «Армія» протистоятиме Новій Пошті. Це команди, які змагатимуться у квартеті під літерою Б. Ну а ми з вами повернемося до гри уже буквально за кілька секунд.
Ігор Штомпель вмикається. Штомпель йде у відрив. Пробивав він за меж штрафного майданчика. М'яч виходить на кутовий. Ще один момент, і Атлант один гол відігрує після стандарту. Інтрига у нас знову відроджується. Капітан Атланта Олександр Пономаренко виконував простріл з кута поля. Він записує на свій рахунок асист, а забиває Сергій Волошин. В один дотик у дальній кут він переправляє м'яч. І залишається ще цілих 6 хвилин. Зараз фол проти Ільхама Оруджева. Друге порушення правил у Микільської Слобідки 2. Рибальченко. Рибальченко обігрує одного, віддає на Перетятька. Перетятько! Перетятько перетягнув у цьому епізоді з ударом. Жук. Удар не виходить у другого номера. Пономаренко. Передача не проходить на Рудого. Удар у виконанні Воронченка. М'яч летить повз ворота. Германчук втрачає м'яч на своїй половині поля при спробі обіграти суперника один в один. Рибальченко. Повз ворота пробиває. Оруджев тримається уже з останніх сил. По ньому видно, але скільки ж сьогодні шалених сейвів здійснив Оруджев. Зараз ще один фол від номінальних господарів. Третє порушення правил. В Атланта, нагадаю, залишається тільки один фол по перерві. Пономаренко. Невдалий пас від капітана.
Перетятько. Перетятько прострілював уже на порожні ворота, але Ігор Штомпель виступає справжнім рятівником для Атланта. Перехоплює цей пас. Воронченко не обігрує Ігоря Штомпеля. Перетятько. Удар у дальній, неточний постріл. Рибальченко вдало грає на випередження. Рибальченко. Простріл на дальню. До Жука м'яч не доходить. Перетятько назад повертає на Володимира Щура. Перетятько. Неточний пас. Германчук. Далі у нас боротьба триває. Ціла серія взаємних втрат. Штомпель. Штомпель на ударній позиції. Рибальченко блокує. Ще 3 хвилини залишається командам зіграти. 2-1. Микільська Слобідка 2 попереду, але перевага їхня вимірюється тільки одним забитим м'ячем. А ми прекрасно розуміємо, наскільки слизькою є подібна перевага, особливо у міні-футболі. Ще один фол. Четверте порушення правил у Микільської Слобідки 2. Під кінець зустрічі почастішили фоли з боку блакитно-білих. Удар від Рудого в ближній кут. Потужний вистріл і в стійку м'яч влучає. Неодноразово сьогодні каркас воріт виручав Атланта, а тепер уже стійка зіграла на боці Микільської Слобідки.
Бодічка, коротше, це не сподобається. Я тобі вже дивись. Все для тебе, моя зв'язочка. Ну, поняв, кращий гравець минулого сезону, хочемо поздравити Нефталів.
За минулого
Ну, доїхали медалі, але не кажеш, які. Але кращий гравець минулого, ось Нефталів просто.
Рудий зачепився за м'яч на чужій половині поля. Пономаренко віддав на Рудого. Рудий. Рудий зберігає, повертає назад. І Германчук пробиває з центру поля. Щур на місці. Застати зненацька голкіпера такого класу, з такої дальньої дистанції, насправді було дуже важко. А у нас незабаром уже остання хвилина заключного часу розпочнеться в другому таймі. Рибальченко п'ятої залишає на Масюка. Пономаренко до кінця дограв у цьому епізоді.
Там же ж надо понимать, да?
Ну да, сейчас я Димасу скажу. Сейчас будешь снимать выход внимательно, когда новая почта.
Рождения, наверное, отдельно записал, да?
Рибальченко.
Я просто такого матча его оставить.
Хотя, хотя можно.
Масюк.
Ну, трансляцию не да? Слушай,
Воронченко. Перетятько. Ще один потужний удар, ще один сейв від Ільхама Оруджева. І от нарешті Атлант на останній хвилині таки отримує шанс. Микільська Слобідка намагалася якомога довше контролювати м'яч протягом цієї останньої хвилини, тим самим виграючи дорогоцінні секунди, граючи по рахунку. Але ось зараз Атлант, певно, отримає шанс на останню атаку. Останній шанс відігратися і здобути хоча б один бал за підсумками цієї зустрічі. Остання можливість не програти другий матч поспіль зі старту весняного сезону. І зараз стандарт на користь... Ні, даруйте, аут на користь Микільської Слобідки.
Старлинк в Амстердаме, понял, зарегистрирован.
Германчук перехоплює. Пономаренко в один дотик на Германчука. Удар і м'яч у воротах! 2-2! Ось це так камбек від Атланта за 10 секунд до завершення ігрового часу. Атлант відігрується, поступаючись 0-2 станом на 33-й хвилині. Атлант все-таки, схоже, вириває нічию, але ще 10 секунд залишається. Пономаренко віддає другий асист у сьогоднішньому матчі, забиває Євгеній Германчук. І зараз ще 4 секунди на розіграш кутового у Микільської Слобідки. Слідом за першою командою, яка не зуміла втримати перевагу в один м'яч у протистоянні із Тозо, друга команда може не втримати перевагу в два м'ячі і знову ж таки зіграти в нічию.
А это, кстати, не знаю. И, ну, кстати,
Отож команди повертаються на цей заключний стандарт у цьому протистоянні. Кутовий на користь Микільської Слобідки.
Розіграно його і забиває Масюк! Забиває Масюк, замикаючи дальню стійку. Буквально на останній секунді забиває Масюк після прострілу Владислава Рибальченка. І 3-2. 3-2. Ось такий підсумковий результат. Все-таки друга команда Микільської Слобідки, на відміну від першої, здобуває перемогу. Атлант був близьким до шаленого камбеку. Зараз ще продовжуються суперечки стосовно легітимності того кутового, після розіграшу якого було забито гол. Ну, давайте ще зачекаємо, чи 3-2 – це підсумкові цифри. Так, все-таки результат залишається в силі. Отож, вітаємо другу команду Микільської Слобідки із першою перемогою в сезоні. Атлант продемонстрував характер, але останні секунди команда просто не дотерпіла. І, зрештою, вдруге поспіль на старті кампанії Атлант поступається. А захист титулу поки що виходить невдалим для команди у біло-червоних футболках. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Ебать, концовку выгодно.
Ай, пожалуйста, мы могли и так и
Так, а интернет ты даешь? Пойдешь? Конечно. Бодечка возьмешь у... А тут ты понял, в чем суть? Нет. Хотели вар на предмет углового или нет. Все, если решение принято, на уже не берется.
Ну що ж, вітаю з перемогою другої команди. Перша команда зіграла в нічию. Як загалом оціните обидва матчі? Давайте спершу про першу команду.
Давайте про першу команду. В нас була дуже плотна підготовка. Ми готувалися до цієї команди, готувалися до цієї гри 2 тижні, бо ми знали, що нас буде мало і що доведеться багато попрацювати для того, щоб зробити якийсь результат з цією командою. Я вважаю, що особисто я багато не забив. Можна було б хоч один із моментів реалізувати. І, в принципі, була така гра, з однієї сторони були моменти, з іншої були моменти. Ну, думаю, плюс-мінус закономірно, що закінчили 1-1. Будемо працювати і намагатися реалізовувати свої моменти.
Так, а тепер з приводу другої команди. Божевільна просто кінцівка. Ведучи 2-0, втратили перевагу, потім 3-2 все-таки забили на останній секунді. Як оціните гру другої команди?
Ну, Друга команда, ми зараз намагаємося збільшити кількісно і якісно нашу команду. І для цього була створена друга команда, для того, щоб хлопці, які тренуються з нами довгий час, щоб в них була ігрова практика. Бо на тренуваннях це одне, а в ігровому тонусі це зовсім інше. І були деякі моменти. От перший момент, який ми пропустили перший гол, це було після, ну, нашої грубої помилки при розположенні. Тобто ми, ну, будемо працювати над цим. А взагалі, ну, дуже цікава гра, інтрига є, все красиво. Я думаю, всі будуть задоволені. Ну, окрім команди, яка програла, <laughs> звісно.
Ну що ж, і давайте ще окреслимо цілі на сезон от для першої команди і, відповідно, для другої.
Для першої команди ми хочемо в Суперлігу, тут чи як називається сама сильна ліга. Ну, в нас ціль грати на високому рівні, ми набираємося досвіду і хочемо конкурувати, бо в нас вже був досвід гри в вишці, було досить складно, і, ну, ми намагаємося розвиватися і будемо робити все для того, щоб опинитися в самій сильній лізі. Для другої команди ціль – це досвід в першу чергу. Тобто якихось турнірних завдань, я думаю, ну, ми, в принципі, завжди намагаємось боротись за призові місця. Ну, для другої команди в основному це грати в те, що ми тренуємо, щоб вони наші схеми розуміли і, ну, робили на полі те, що ми вчимося робити на тренуваннях.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю і бажаю успіхів.
Вам також. По-моему, все, да?
Начебто.
Понял. Уже на Реджа будет. Сейчас видишь, так много пошло, таких вот прошло. Тренер случилось.